Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні хочу показати вам свої покупки з магазину Sinsay, Копійочка та Аврора. І перше, що я дуже хотіла, це ось така поличка на три відділення у Sinsay двісті шістдесят дев'ять. Вона закручується на шурупи. Бачите, ось так виглядає, дуже легко самостійно зібрати. Але ось з цієї сторони мені шуруп не закрутився до кінця, там різьба зірвана, тому в поміч суперклей п'ятсот п'ятий за дев'ять гривень з Аврори. Ще ось придбала собі в Сінсеї такі красиві прозорі скляні чашки. Вони масивні, гарної якості, чотири штуки двісті дев'ятнадцять і гарно виглядають на поличці. Наступне це з копійочки. Сьогодні купила салатнички по п'ятдесят шість гривень. Акція діє до другого лютого. Вчора ще взяла ось такі тарілочки самі десертні по сто дев'ять, здається. Сьогодні хотіла докупити, але вже немає. Розібрали. Дуже симпатично виглядають. В магазині ще є супові такі тарілочки витинанка, але без акції. Ложки також з копійочки, але бачите, чотири дні використання і вже фарба злазить. Ложки по двадцять чотири дев'яносто і виделки так само. Дуже мені подобались, але, на жаль, треба дуже акуратно їх ставити, щоб зверху інші виделки не, їх не царапали. Пластиковий ручний соковитискач Sinsay сто дев'ятнадцять гривень його була повна вартість, я купила за двадцять дев'ять і плюс ще була знижка додатково. Далі така пляшка з кришкою корковою, також Sinsay сто дев'ятнадцять. Пляшка мені дуже подобається, я вже туди водички налила, задоволена. Два маленькі салатники, також Sinsay по акції за дві штуки п'ятдесят шість гривень. Ще купила собі в Аврорі ось таку тортівницю гарної якості, і колір мені подобався, хоча вже забрала останню, виробництво Туреччина. Не містить для здоров'я шкідливих речовин. Сьогодні буду пекти пляцок і якраз вона мені знадобиться. Ще взяла ось такі свічки за сімдесят сім гривень, завжди хотіла їх купити, але акції на них не було. Тому я сьогодні їх все-таки взяла, бо мої вже використані. Ще, до речі, були такі бордові, гарно до новорічних свят. Ці також, здається, мені більш такі святкові, але нехай будуть. Далі ось така ваза у Сінсеї, вона коштувала триста дев'яносто дев'ять гривень. Взяла я її на днях і бачу, що цінник забула зняти. дев'яносто дев'ять, сімдесят один відсоток знижки.
Взяла собі ще фольгу для запікання з Аврори, ціна сорок чотири гривні за десять метрів. Пергамент для випічки дев'ятнадцять, дуже мені зручно з ним користуватися, тому що він в листах десять штук. Соломинки двадцять п'ять штук, діти вже відкрили, вже розпакували без мене. Ціна дев'ятнадцять гривень. Беру їм ще ось такий сік, також вже розпаковка була, як бачите, однолітровий, це в польському магазині тридцять п'ять гривень. На канапки до школи двісті п'ятдесят грам шинка вісімдесят вісім, салямі сто сорок, фісташки сто двадцять п'ять двісті грамів та мак шістдесят гривень двісті грамовий. Ну, сьогодні буде точно пляцок. Дуже дякую, що ви дивились. На все вам добре, економних вам покупок.